На Житомирщині розпочали жнива соняшника. Цьогоріч врожай збирають на два тижні пізніше, ніж минулого року.
На даний час зібрано лише три відсотки посіяних площ. У зв'язку з тим ми всі бачимо, такої сирої осені, як цього року, давно у нас вже не було.
Підприємець Артем із Бердичівського району цього року посіяв триста гектарів соняшника. Каже, що кілька разів починали збирати врожай.
Вже листочків нема, вони опадають. Соняшник сам сохне. Він твердий і вже видно, що він вже сухий. Але є ще такий момент, що він із-за дощів починає гнити. Подивіться. Це вже гнилий соняшник. Він гниє, він розсипається.
У минулому році загалом по Україні середня урожайність складала двадцять чотири і шість центнерів з гектара, а в Житомирській області двадцять чотири центнери з гектара. Тобто ми не відстаємо навіть по урожайності. В цьому році середня урожайність складає дев'ятнадцять центнерів з гектара.
Ціни зараз на продукцію дуже погані для нас. Тому що в минулому році було набагато більше. В цьому році, звичайно, соняшник стоїть набагато, продукція стоїть набагато менше. Тому що війна, ми це все розуміємо, але ми купляємо все, і, і паливо, і добрива, і яди, все купляємо в доларах.
Ціна на соняшник у дві тисячі двадцять першому році була двадцять чотири тисячі гривень за тонну. Цьогоріч це шістнадцять тисяч гривень.
Якщо сказати про цінову політику, то е, ну, для соняшника, ми будемо казати, то є в якійсь мірі негативна цінова політика, є великі проблеми із експортом соняшника, і соняшник в основному трейдерами скупляється і для того, щоб його переробляти в межах України.
Зібрати врожай соняшника в області планують до кінця жовтня. Сергій Косюченко, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.